Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can ask for and give directions. Я можу спитати про напрямок та вказати напрямок. Excuse me, how do I get to the river from here? Вибачте, як мені дістатися річки звідси? Excuse me, do you know the way to the railway station? Вибачте, чи не знаєте ви шлях до залізничного вокзалу? Excuse me, is there a hotel near here? Вибачте, чи є поблизу готель? Як ви помітили, кожне питання у нас починається з фрази "Excuse me". Тобто, коли ми хочемо ввічливо про щось запитати, ми вживаємо "Excuse me", вибачте. І от у Spotlight ми бачимо визначення цієї фрази. It is polite to say "excuse me" to someone you don't know when you ask them questions. Ввічливо вживати "excuse me", коли ми говоримо з кимось, кого ми не знаємо, і питаємо, ставимо цій людині якесь питання. Давайте подивимося, як говорити про напрямок. Ми бачимо малюночки та виділені фрази під ними. Go straight on or just keep going. It's about 10 minutes. Йдіть прямо або продовжуйте йти. Це в 10 хвилинах звідси. Go straight on, just keep going означає йдіть прямо. Go along here and take the second turning on the left. Продовжуйте йти і поверніть на другому повороті ліворуч. Дослівно, візьміть другий поворот ліворуч. Далі. Go along here and turn left. The bookshop is opposite the hotel plaza. Продовжуйте йти тут та поверніть ліворуч. Turn left – поверніть ліворуч. The bookshop is opposite the hotel plaza. Книжковий магазин навпроти готелю Плаза. It's the third turning on the right. There is a cinema on the corner. Це третій поворот праворуч. На розі буде кінотеатр або знаходиться кінотеатр. On the corner – на розі.
Turn right at the cafe, then left into Abbey Road, and the bank is on your right. Поверніть праворуч біля кафе, потім ліворуч на дорогу Абі, назви в нас не перекладаються, та банк буде праворуч від вас. Thanks very much. Дуже вдячний. Вправа 1. Make sentences from the words. Утворіть речення зі слів. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Вправа 2. Complete the phrases. Доповніть фрази. Turn left or right. Поверніть ліворуч або праворуч. Take the second turning. Поверніть на другому повороті. Thanks very much. Дуже дякую, щиро вдячний. On the On the left corner, on the right corner. Excuse me. Keep going. Продовжуйте йти. Go straight on. Йдіть прямо. Go along here. Продовжуйте йти. Do you know the Чи знаєте ви, як пройти? Чи знаєте ви шлях? Way. Do you know the way? Вправа 3. Complete the dialogues. Use the maps to help you. Доповніть діалоги. Використовуйте карти, які вам допоможуть. Excuse me, how do I to the cinema from here? Вибачте, як мені дістатися кінотеатра звідси? Дістатися. How do I get to? Get to. Діставатися кудись. Okay, go on. And it's the second, no, the third, on the Йдіть прямо. Straight on. І це буде другий, ні, третій поворот. Turning. On the. Бачимо по карті, що це буде ліворуч. On the left.
Thanks very much. Щиро вдячний. You are welcome. Будь ласка. Другий діалог. Me. Is there a post office here? Вибачте, excuse me. Чи є поблизу пошта? Поблизу буде near here. Yes. Так. Go here and the second on the. Дуже багато. Так, йдіть тут. Продовжуйте йти тут. Go along here. And the second. Take the second turning. І по карті у нас праворуч. On the right. The post office, the bank. Пошта знаходиться по відношенню до банку у нас навпроти. Навпроти буде opposite. The post office is opposite the bank. Very much. Щиро вдячний. Thanks very much. That's okay. No problem. Третій діалог ви заповнюєте самостійно і потім звіряєтеся з відповідями. На цьому наше заняття закінчується. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!